Це інвалідний візок для людей з обмеженою можливістю, підйомник для посадки в поїзд. Закривається платформа, щоб зафіксувати, щоб візок не соскочив. Фіксується таким ступором вниз. Неробочої сторони провідника, щоб не заважати пасажирам при посадці в поїзд, неробоча сторона, туди сажаємо інваліда в поїзд. Підняли на платформу,
Просимо пасажирів зайняти свої місця.
фіксацію знімаємо, кладемо на цю платформу, де заїзд у тамбір, викачуємо людину з обмеженою можливістю і заносимо його на місце. Висадили пасажира із тамбура, зафіксували. Як посадка, так і висадка робиться тільки з неробочої сторони проводника. Тому, щоб не заважати проводнику зробити посадку та висадку пасажирів.